Вітаю у промову! Сьогодні знову говоритимемо про зайві слова. Вчимося уникати тавтології. Часто чуємо натовп людей. А що, натовп може складатися з когось чи чогось іншого? Вживаймо просто натовп. Або говоримо підстрибнути вгору, спуститися униз, повернутися назад. А куди ж іще? Хіба можна підстрибнути униз? Або спуститися вгору, чи повернутися назад? Тому просто підстрибнути, спуститися, повернутися. Усі зрозуміють, куди спрямована ця дія. А ще нерідко можемо почути «молода дівчина». Цікаво, чи зустрічав хтось дівчину стару? Тому іменника дівчина вже буде достатньо, він вказує на її молодість. Та ще з цієї добірочки. Попередити заздалегідь. Треба просто попередити. Невикористані резерви. Вони й лишаються резервами, доки їх не використали. Непідтверджені чутки. На те вони й чутки. Говоріть українською правильно, робіть своє мовлення оптимальним, не кажіть нічого зайвого.